Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, як я готую дуже смачний пухкий пропитаний пиріг з фруктами. Ви можете використовувати будь-які фрукти, кожен раз у вас вийде новий смак. Все, що мені знадобилось, я продублюю в описі до відео. Я взяла 200 грамів вершкового масла кімнатної температури, додала 150 грамів цукру і тепер треба взбити міксером. Взбивала я до посвітління масла, потім додаю дрібку солі для балансу смаків, ароматизатор ванілі. І тепер по черзі необхідно ввести 3 яйця, по черзі, тому що щоб вони краще розподілилися в маслі. Друге, третє. Тепер просіюю сухі інгредієнти, це борошно і розпушувач. І в декілька прийомів, не все одразу, на низьких обертах просто перемішуємо, не взбиваємо. Все, в нас вийшло таке гарненьке, пухкеньке тісто, як для кексів. Поки ненадовго його відставимо. Форму для випічки я застеляю пергаментом. Ось так накриваю, ось так накриваю і просто закриваю цей замочок, і все тримається. Потім відрізаю від рулончика дві смужечки і застеляю, примочивши трохи бортики. Ось так, завдяки водичці, бачите, воно дуже добре пристає. Тепер дно форми змажу вершковим маслом. Це я роблю не для того, щоб не прилипло, а для того, щоб у нас карамелізувалися наші фрукти. Тепер викладаємо наші консервовані фрукти. У мене сьогодні манго, тому що манго я просто обожнюю. Можете взяти будь-які, які у вас є вдома. Може бути ананаси, персики, навіть домашні яблука, трошки припустити на вершковому маслі і викласти на дно. Буде дуже смачно. І зверху викладаємо наше тісто. Ось і все, можна ставити в духовку, розігріту на 180-200 градусів, десь на 30-40 хвилин. Дивіться за своєю духовкою, в кожного вони печуть по-різному. До сухої зубочистки, до сухої шпажки. Будемо перевіряти.
В мене пройшло 45 хвилин, дивіться, зубочистка, точніше шпажка, сухенька. Проколюю в декількох місцях, перевіряю, все сухеньке, все пропечене, все готово. Тепер хаотично роблю проколи в декількох місцях нашого пирога, щоб потім краще сироп проходив скрізь нього. Ось так, все просто. Тепер я беру той сироп, що в мене залишився з-під манго, і просочую ним, отак ложечкою поливаючи, просочую пиріг. Небагато, щоб покрилась вся поверхня. Так, цього буде достатньо. Не заливай дуже, бо він весь розкисне. Тепер залишимо трохи постояти, хоча б хвилин 20. Все, наш сиропчик впитався. Тепер знімаємо кришечку. Ось так, ай, трошки прилипло. Зараз. Тепер знімаємо наші бокові листочки. Ось так. Зверху кладемо тарілочку і потім перевертаємо. Тепер обережно піднімаємо і ось. Можна почекати, поки вичахне, і притрусити цукровою пудрою, а можна куштувати одразу. Він дуже м'який і завдяки пропитці дуже соковитий. Подивіться, друзі, у розрізі, який він пухкий. Він дуже-дуже м'якенький. Ось і все. Можна ставити чай. Смачного!